Так виглядає ферма, на яку ми приїхали збирати яблука. Називається вона Strawberry Hill Pick Your Own Fruit Farm. Що тут є? Pears. Ага, поки що pears. Ну, взагалі я приїхала за яблуками, зараз знайдемо їх. Що ж, можна взяти таку тацю з відрами і назбирати туди яблучка. Я люблю приїжджати на цю ферму, збирати яблука, тому що тут абсолютно органічні яблука. Їх мало оприскують, тому яблука мають навіть такі місця, де їх черв'ячки покусали. Десь моментами вони зігнили. Тобто яблука виглядають як абсолютно природні, тому що на інших фермах, де я збирала яблука, яблука от дійсно такі, як штучні, вони всі дуже гарно виглядають, ніяких черв'ячок їх не, не поїв. А, ну і це ж означає, що їх оприскують чимось. Хай-хай!
Oh, I don't know. We'll see.
You know, them, them city folks.
We'll see when I go to the bank. The country's in which guy.
Ось це наші
Take care, brother.
See you next year.
яблучка, їх зараз поважать.
All right, thank you.
Take care.
Окей.
All right, guys. Got some nice ones in here.
Thank you. We got good apples.
They're tasty this year. They're good. Nice dry weather makes them taste better.
Yeah. Yeah, what, what we got here?
Let's see, you got seventeen and eighteen is thirty-five pounds. thirty-five pounds. We're gonna do, where are we gonna do honey? We'll do forty-three, um, fifty-eight dollars altogether with the honey.
Ось так. Ось так. How much?
fifty-eight out of sixty.
п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім доларів за всі ці яблука і
You can keep the change. Thank you.
Well, thank you very much. Appreciate it, guys.
за всі ці яблука і мед.
You have a nice day.
You too. Thank you.